Стиль шеббі-шик в інтер'єрі привносить теплу і затишну атмосферу. Останнім часом пользується большою популярністю. Він був створений англійкою Рейчел Ешвілл, перекладається як «потертий шик», що і є основною ідеєю всього оформлення. Цей стиль об'єднує два несумісних характеристики – витонченість і зношеність. В оформленні використовують старовинні речі або нові, пофарбовані під старовину. Відмінні риси стилю. Інтер'єр в стилі шеббі-шик характеризується наявністю наступних деталей: дрібні квіткові візерунки, мило розташовані на аксесуарах по всій кімнаті, пастельні відтінки, популярні в старовинні часи, велика кількість старовинних потертих речей. В оформленні не слід вдаватися до яскравих фарб. Світлі відтінки, що створюють враження вигорілих на сонці речей, візуально збільшують кімнату, наповнюють її світлом і теплом, сприяють спокою і умиротворення. В інтер'єрі, оформленому в стилі шеббі-шик, рідко зустрічаються предмети, що не гармоніюють з фоном. Єдності оформлення подвержені все елементи кімнати, тільки в цьому випадку можна домогтися створення гармонійної композиції. Вона підбирається на основі не тільки кольорової палітри, але і форми окремих предметів. Основний акцент робиться на старовинних речах, які можна знайти в будь-якому місці від магазину до горища. Важливо, щоб вони були міцними, незважаючи на зношений і потертий вигляд. Візитною карткою стилю вважається наявність живих квітів. Характерно для цього стилю і різноманітність декору, мереживо на серветках, вишивка, квіткові візерунки і велика кількість рюшів. Основні атрибути для декорування, розкіш цим простим речам надається за допомогою стразів. Витриманість всіх предметів в єдиному стилі сприяє створенню неповторної атмосфери. Для оформлення полиць і тумб, стін і комодів можна використовувати старі книги, декоровані шкатулки, масивні дзеркала, антикварні вази і старовинні годинники, красиве драпірування стін, декорована ламбрекеном дерев'яна паркетна підлога, нерівно пофарбовані стіни, ліпнина в поєднанні з кришталевою люстрою, основні елементи шеббі. Відмінність від провансу. Щоб розрізнити два схожих стилю, необхідно звернути увагу на використовувані в інтер'єрі елементи. Французький прованс характеризується великою кількістю знімків домашніх вихованців. Серед них найболее часто можна зустріти півня, що символізує Францію. Англійському стилю властива велика кількість ліпнини, наявність фігурок янголят, якими нехтує прованс. Не тільки дрібні деталі допоможуть розрізнити дані стилі інтер'єру, але і меблювання. Прованс віддає перевагу сільським і грубі форми, тоді як шеббі прагне до вишуканих і оригінальним виробам, щоб створити власний стиль. Рейчел Ешвілл приобретала і знаходила старі предмети, потім вона їх декорувала власними руками. Це знову ж доводить, що стиль шеббі-шик в інтер'єрі можна создати самостоятельно, без допомоги професіоналів. Для оформлення інтер'єру необхідно знати основні правила шеббі.
Гармонійне поєднання нового зі старим, спокійні пастельні відтінки, меблі та аксесуари з натуральних матеріалів, акценти на старинних антикварних дрібничках, предметах, прикрашених під старовину. Для оформлення використовується тканина тільки з природних матеріалів, важливою характеристикою яких є хороша якість. З стилю виконуються различні доповнительні елементи декору. Добре виглядає в цьому стилі на ніжному пастельному тлі дрібний квітковий орнамент. З геометричних фігур гармонійно поєднуються різні смужки і невеликі квадратики, решту геометрію краще виключити. Оформлення предметів в потертому стилі. Для декорування інтер'єру можна оформити річ в стилі шеббі-шик своїми руками. Перетворення будь-якого предмета займе невелику кількість часу. Потрібно лише запастися і визначитися з технікою, яка допоможе зістарити штучку. Методи состарування поверхності. один. Створення потертості. Відмінність старої речі від нової полягає в наявності будь-яких дефектів подряпин, потертостей, тріщин. Щоб зістарити предмет, необхідно в деяких ділянках створити ефект потертості вироби меблі, яка використовується довгі роки, найчастіше стирається на кутах і по краях, протираються ручки і ніжки вироби. Саме ці місця і потрібно змінити для створення старовинної речі. Потертості достигають за допомогою дрібнозернистої наждачного паперу. Два. Кракелюр в оформленні деталей, так називаються невеликі тріщини на виробі, що вказують на його вік. Створити свідоцтво старості можна і протягом декількох годин, досить пофарбувати виріб фарбою, яка тріскається при висиханні, або нанести засіб, що приводить до того ж ефекту. Візуально можна утворити дрібні тріщинки за допомогою кракелюрних лаків, які зберігають фон, створюючи ґрунт тільки на поверхневому шарі. три. Декупаж як метод декорування. Популярність цієї техніки обумовлена швидким результатом. Для декупажа використовують спеціальні серветки, візерунок з яких просто переноситься на предварительно підготовлений виріб. Для закріплення зверху наноситься слой лака, а для посилення ефекту можна виріб покрити кракелюрним лаком, комбінуючи два техніки старіння предмета. чотири. Патина в обробці поверхонь. Зорові відбитки старості можна підкреслити за допомогою патини, яка наноситься поверх виробу. Збільшити вік предмета можна за допомогою фарбування його акриловими фарбами. Меблі в стилі шеббі створити можна, але складно, та й досить довго. Для оформлення шеббі меблів доведеться неабияк попрацювати. Спочатку необхідно визначитися з предметом меблів, який буде оформлятися. Можна попросити допомоги у знайомих, які знайдуть відповідний старий шафка або столик. Далі необхідно видалити всі недоліки після ретельного огляду виробу, поміняти петлі і зашпаклювати тріщини, потім видалити лаковий шар при його наявності, використовуючи шліфувальну машину. Після підготовчих робіт меблі ґрунтуються і фарбуються фоновим кольором. На фінішному етапі можна використовувати будь-яку техніку декорування виробу. Від вітальні до кухні. Вітальня, оформлена в стилі шеббі, Являє собою простору і світлу кімнату з яскраво белмистинами, дерев'яною підлогою і білосніжним стелею, на якому виокремлюється красива люстра, світлі меблі, антикварний столик і торшери з текстильним абажуром. Найбільш часте наповнення кімнати в цьому стилі, можливо, наличие камена з кованими елементами і старовинних дзеркал. Інтер'єр спальні стане романтичним і затишним з використанням стилю шеббі. Центром всієї композиції являється спальне місце витончена і велике ліжко зі стійкими опорними ніжками, металевою спинкою. Спальні властиво велика кількість речей із натуральної тканини, безліч подушок і красиве покривало. Кухня шеббі обов'язково повинна бути простора і світла, візуально збільшити приміщення допоможуть світлі оттенки і відкриті полиці, що виконують декоративну і практичну функцію. В них можна зберігати красиву порцеляновий посуд з орнаментами янголят або троянд, характерних для шеббі стилю. Дерев'яні меблі і великий стіл, накритий кружевною скатертиною, дозволять оточити сімейним теплом і затишком всіх присутствуючих. Чохли і невеликі подушечки з натуральної тканини будуть ідеальним доповненням до інтер'єру. Висновок: оформляючи кімнату в стилі старовини, необхідно вчасно зупинитися, щоб не захарастити простір непотрібними зайвими речами. Щоб створити шеббі-шик в інтер'єрі своїми руками, потрібно запастися терпінням і необхідними предметами для інтер'єру. Варто виділити одну кімнату, щоб не переборщити з украшеннями. Фотогалерея, оригінальна фотопідбірка стилю шеббі-шик в інтер'єрі. Відео.